Так, друзі, всім привіт.
Та, але ще, ще раз це зробили в другий день.
Ми ще у Поляниці, село.
Видите?
А він має тавро?
А є ще поміж ноги.
Жереб... А ну скажіть ще раз, звідки жеребчик походить?
І з Полтавського племзаводу. Має, має документи Дібрівський той завод.
Рідка така масть. Рідка, ну, маю на увазі, що рідкісно воно зустрічається.
Так.
Дуже рідкісна мазь. Ну, з такою світлою гривою, бо був такий темний, така світла грива.
У...
Е, знаєш, він як прийшов у два роки,
Ще зірочку має, тьфу на те.
Mm.
то в нього грива не була така світла, була трохи темніша.
Mm.
Така гечолка вон де около паса, розумієш, вона вже зачала тепер, йому вісім років.
У мене в селі є кінь. То такої самої масті, але білогривий.
Продаєте його?
Любе кіно.
Любе кіно. Може продатися.
Можеш продати на паров, на паровку.
А яку ціну? Вийдемо за... А ціну?
А якщо будеш, якщо будеш купувати, я скажу.
Ні, та бо люди, знаєте, кого зацікавило.
Та ні, якщо так лишити в описі номер, то й все, то не буде.
Скільки йому років? Ага, вісім. Дуже спокійний жеребчик. Дивіться, він собі йде такий поважний. А ну, ну, на літ не дуже йдіть. Хто би хотів собі, каже чоловік, що може продати. Номер лишимо під відео. Полтавський кінний завод. Та файні він грудині, та має лишню в року. Може бути на поровочку, хто схоче кобиле покрити. Бібрет. Зараз ще повиводять нам коників, покажуть. Люди тримають. Дехто вже відмовляється, каже, що цими кіньми робити. А люди люблять, тримають, путають, мають чим зайнятися. Ні, вон шию мають таку. Гусака моцна. Так. Зараз включимося далі.
У липні буде три роки.
А це лошиця по цьому жеребчику.
Є. Є.
Такі спокійні, чемні. Коники ці не, кобилки не продаються.
Прррр, маленька.
Не того боку тихо.
Прррр.
Треба.
З того боку. Не достаєш. Зараз він її осідлає. От молодець. Що то молода кров, то і молода. Є. А ну, ну дай на гору, дай їй.
Небо жеребне.
А.
Поїдь туди трохи, так при ньому. Є. Що ти ходила? А я? Є.
Це воно вже покрите ним, да?
А?
Ним покрите.
Так, так.
Витримують породу, масть. Дочка покрита татом. Ох. Такий красотний. Хто любить, є такий народ, що любить таку масть, чоколядові, такі темні.
Як любе кіно.
О, молодець, хлоп.
Це добре, коли є такий стрес більше, може так собі видресирує.
О, не все. Дресирують все так як положено.
А чую, той коні чує, що це. Як жеребець буде там файний, дуже.
О, чим нулька, все. Та ви що собі водите? А ну, зараз ще одно буде.
Півторарічна. А он то їх мати, отих мати. Але і, і, і того коня, що я продав самого старшого сина, отакий копія, як он той маленький лушук.
А, лисеньків? А, дивіться, кобила яка красотна лесина має. А це теж лошичка?
Е, е, то лушук малий.
Лошук. Лошука не будете продавати.
Будем.
Що номер у описі будуть. Оце. Це півторарічна лошичка. Дивіться, красуня. О, це вже має пролесену та як чуть-чуть більшу, та як у мами. А ну зараз дивіться це. Це мама цих всіх.
Це мама цих усіх коней.
Ну, двох лошиць, третя лошиць, ні, це коник.
Коник. Лошичок. Так само на ньому стояти. Є.
А ну, чекай, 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 стій, стій, ну, стань, стань, стань. Я хочу це.
Бо я такого, такої масті продав, як мати, у той у
О, люкс. Ай.
Є. Є. Є.
Жеребчик може продатися, хто би хотів.
То всі про...
Він трохи викинув, викигає мамку, викигає. Дивіться, що він.
Продається любе.
Любе, дай лошиці, любе.
Любе кіно.
Може, хтось хоче собі парівку зразу.
Та це таку би пару склав тут.
Ну, та красота, такі собі двоє одинакові.
Одинакові такі би були, що капе.
Так, друзі, ну зараз ми це попробуємо скласти все в рядочок. Так.
Жаркий!
Думав не показувати, але показуємо, як ми це тут будемо зараз відстроювати це все. Це мама здойде, це тато.
Мама, тато й діти.
Це мама. І це все діти. Все красотне. Коврідочок це поскладайте файно. Зараз ми включимося, поскладаємо це. Так. Ми зіклали. Це ще вже хоче щось. Дивіться, яка красота. Від найстаршого до найменшого. Найменший сховався. А ну ми зараз це ззаді. Хлопці молодці. Це все нам повистроювали, дивіться. Одно краще другого. Дає він. Отак. Жеребчик каже чоловік, що може любе продатися. Дає він. Вона хоче хлопця.
Так вона ще та пале.
Чи то вам заскоро тепер пускати?
Я не хочу тепер ще її, я хочу.
А ну ще спередку ми це покажемо.
Орлик, битий будеш. Все продається на вибір, жеребець може бути на паровку, якщо цікавить, але бажано кобилю.
Дає він.
То й дає жизні доброї.
Так, кого цікавить, підписуйтесь на канал, номер під відео буде. Всім гарної дня. Так, це тепер назад все закучовуємо. Де тато, мама, найменше дитя, середущі і перед найменшим. Ціла династія. Отак. Закучовують.